Вправа 1339. Запиши дроби у порядку спадання та прочитаєш назву обласного центру на півдні України. Ну що ж, почнемо. Дивимося, що у нас за дроби. Бачимо, що у нас перераховані тут десяткові дроби і відповідні їм букви. І нам треба їх порядкувати у порядку спадання. Шукаємо найбільший дріб. Шукаємо спочатку, де найбільша ціла частина. Це у нас 30. Ось тут у нас 30 цілих і тут у нас 30 цілих. Так, де більше у нас десятих частин, тут у нас 0 десятих частин, а тут 3 десятих частини. Тобто перше записуємо 30,3. Записуємо 30,3. Це буде Х. Є. Так, далі. Наступний тоді дріб це 30,3. То пишемо 30,3. Це буде у нас Е. Записуємо. Так, далі дивимося, яке у нас є найбільша ціла частина, що залишається. 3 цілих. Ось у нас 3,303 і 3,333. Так, десятих частин у них однаково. Тут у нас 0 сотих, тут у нас 3 сотих. То спочатку пишемо там, де 3 сотих, то пишемо 3 цілих і 333 тисячних. Це буде R. Так, далі тоді залишається 3,303. Це буде С. Є. Так, далі у нас залишаються два дроби, там де 0 цілих. Ось у нас 0,3 і 0,303. Яке з них більше? Ну, тут можемо дописати нулі, то виходить, що у них десятих частин однаково 3, потім сотих частин також однаково по 0. В трійки цієї буде 0 тисячних, а тут є 3 тисячних. 3 тисячних буде більше, то спочатку пишемо дріб 0,303. Пишемо 0,303. Це буде О. Ну і тоді пишемо 0,3 залишається. Це буде Н. Ну що ж, читаємо тоді, у нас вийшло Херсон, це обласний центр на півдні України. І, до речі, зараз він зазнає дуже значних руйнувань, обстрілюється Російською Федерацією. Ну що ж, давайте тоді запишемо відповідь, пишемо відповідь. І записуємо тоді місто Херсон.
Ну що ж, ось таке завдання на порівняння десяткових дробів. Сподіваюсь, зараз, якщо вони записані в стовпчик, вам зрозумів сам принцип, як їх можна впорядкувати. На цьому вправу завершено.